Ось я повертаюся додому після того, як я здавала теоретичний тест із водіння. Цього разу, на жаль, його не здала, але я намагаюсь не засмучуватися з цього приводу, хоча часом не виходить. Але зате у мене випала чудова можливість прогулятись по цій дуже атмосферній вуличці міста Корк, практично центр міста. Передає справжню атмосферу, справжнє життя цього міста, яке продовжується навколо, яке просто триває далі. І пропоную вам поспостерігати за цим.